От таке привітання на Москву пішло. Навряд чи його, звичайно, в Кремлі подивляться. Ну, натомість маємо те, що маємо, так як ми казали. Отже, щодо дійсно цієї, скажімо так, дати, чи може стати це останнім днем народження Путіна, ну, в якості президента хоча б.
Цілком вірогідно, ну, життя будь-якої людини може обірватися в будь-який момент. Ну, в Кремлі, можливо, хтось кладку погано робив і обвалиться якась стеля чи люстра. Ну, всяке буває. Тут ми прогнозувати не можемо, профіль трошки не той і фактичних даних для аналізу недостатньо. Є лінія чітка, ну, тобто, якщо змістовно аналізувати, що робить, а не ефективно, а саме змістовно, да, і чим займається наше військово-політичне керівництво, вибудовує стратегічну лінію в тому, щоб військовослужбовці Російської Федерації брали владу в свої руки, і з ними можна вести діалог про завершення війни. Фактично, ну, це починав ще Залужний, і я минулого тижня висловлював припущення з приводу його цитати в виданні «Тайм» про те, що він з повагою відноситься до Герасимова. Тобто фактично компліментарна мова по відношенню до одного з генералів Російської Федерації, да, вона говорить про те, що комунікація з ним можлива і можлива з ним як людиною, яка може приймати рішення. Президент, підписуючи указ про неможливість ведення переговорів з Путіним, теж в ту ж грядку б'ють про те, що Путіна треба міняти внутрішніми силами, тими силами, які відчувають важкості війни, пов'язані з смертями. Тобто, ну, Резніков в цьому питанні особливо не відзначається оригінальністю. Робить вірно, дзеркалить позицію Путіна від 24 лютого, де він говорив нашим військовим брати владу в свої руки. Питання в тому, чи його почують. І мені здається, що в даному випадку більше пісню Слєпакова, по-моєму, почують в Російській Федерації, де теж перегукуються, до речі, тези про бункер, в який поїде, бункер розміром що там, в Херсон, чи в Луганськ, чи в Донбас, в якому пережде ядерний удар сьогоднішній ювіляр. Тому, ну, чи ефективно на сьогодні для російського ринку така наша інформаційна лінія, інформаційно-психологічна операція? Напевно, не зовсім, тому що ми мало представлені в інформаційному просторі Російської Федерації. Водночас їх особи, ті, яких ми часто обговорюємо з позиції, чи треба нам ці хороші русські, якщо вони працюють з їхньою аудиторією, то вони кращі ретранслятори, ніж наші офіційні особи.
А пане Геннадію, вам як це звернення знову тема перемовин спливає так трохи в іншому контексті, натомість навіщо?
Я погоджуюсь з Андрієм, це дзеркалимо ми, відповідно, тези Путіна. І в цьому сенсі більше реакція, якби не в Москві, мабуть, тут важлива, а позиції, знову, наших західних партнерів, які сьогодні кажуть про те, що Путін точно помре, він не диявол, слава Богу, в тому сенсі, що він не вічна сутність, він є також із плоті і крові. І рано чи пізно це станеться, цього року чи ні, але сьогодні стурбованість світового співтовариства полягає в тому, щоб коли він надумає помирати, щоб він не прихопив з собою ще там пару-тройку мільярдів людей, які можуть в ядерній війні, відповідно, також втратити своє життя. І в цьому плані, до речі, пан Резніков, ну, досить, на мою думку, легковажні заяви робив з приводу того, що там вже там ці ядерні боєголовки в Росії типу скисли, відповідно, тому що з 99-го року не проводили вони ядерних випробувань.
Було припущення сьогодні, що з них золото вкрали.
Ну, так приблизно ніхто не проводив ядерні випробування. Тоді, якщо цю позицію ми приймаємо як достовірно, ми констатуємо, що в світі взагалі не існує ядерної зброї. Штати також не проводили випробування. Франція в Полінезії також в кінці 90-х лише провела.
Чи у Північної Кореї все ж таки є.
І більше нічого не було. А, ну Північна, перепрошую, да, отставить. Тільки Північна Корея.
Вона випробування, да.
Тоді світовий гегемон і єдина ядерна держава з цією логікою у нас КНДР і пан Кім Чен.
Ось вам і новий світовий порядок. Да?
До речі, союзник Росії.
Тому до цього ставитися і були заяви Байдена, були заяви Меркель, що власне це не блеф.
Вони колонізують Росію.
Він дійсно намагається сьогодні перевернути ситуацію не з того, що є агресія Росії проти України, а в те, що існує екзистенційна загроза Російській Федерації, і у цьому зв'язку, з точки зору їх ядерної доктрини, вони можуть застосовувати абсолютно всі засоби. В них навіть, от ми з Андрієм розбирали нещодавно рішення суду конституційного в Російській Федерації. Ми вперше побачили, як юристи, ми багато читали рішень судів, і в тому числі конституційної юрисдикції різних країн, але вперше в історії, мабуть, людства в рішенні суду загроза ядерного удару була написана. То суд пише про те, що для захисту там права на життя там, народу Донецької, беремо Донецької, Луганської, Херсонської, Запорозької областей, ми можемо застосовувати і будь-які інші засоби.
Знищити півсвіту, так.
Тобто, розумієте, в рішенні суду. А з приводу військових, там же, до речі, також ми не маємо забувати, які там є військові. Там пан Кадиров нещодавно генерал-полковника отримав. Да? Там жартували самі росіяни з приводу того, що там маршал з'явиться по результатам так званої СВО в них скоро, ну, в кінці, в підсумку. Тому чи хочемо ми, наприклад, щоб от така людина, чи сьогодні ж хто там працює проти, відповідно, Шойгу того ж, Кадиров, Пригожин. От ці два достойники, в лапки беремо знову-таки, один в статусі генерала-полковника, інший в взагалі незрозумілому статусі.
По словам Пєскова, істинний патріот.
Ну безумовно, да.
А це у них таке військове звання, може, з'явилося, Бог їх
А чи може бути мені
Ну
там знає на Росії, так.
після маршала, да?
і, коротше кажучи, сильно ми хочемо, щоб замість Герасимова з Шойгу став Кадиров з Пригожином. Питання.
Та нам взагалі так, чесно кажучи, так.
Ну, типу, знаєте, ми
Ну,